Як переживає підлітковий вік людина?
Сейчас нормальне було настроение, день, все хорошо. Дай кофе, ты мешаешь!
Як переживає підлітковий вік людство?
Про геноцид в Україні висновків ще не зробили. Про це йдеться в звіті Незалежної міжнародної комісії з розслідування порушень в Україні при Організації Об'єднаних Націй.
And the Oscar goes to Navalny.
Звіт Amnesty International, де вони стверджують, що Україна перетворює цивільні об'єкти на військові цілі.
І Нобелівський комітет вирішив по-своєму і надалі перебуває над ситуацією, яка є в Україні через російсько-українську війну.
Компанія Ілона Маска повідомила Пентагону, що відмовляється фінансувати служби супутникового зв'язку Starlink в Україні.
Облили супом соняшники Ван Гога.
Що між ними спільного? Неспроможність, безхребетність, цинізм. Як так сталося, що прогресивний європейський захід, який пропагував нам оці от верховенство права, свободи, рівність, справедливість, ну тобто все те, що ми вкладаємо в поняття європейські цінності, чому так виявилося, що в цьому прогресивному європейському світі настала моральна деградація? Давайте розбиратися. Для цього давайте звернемося до вчення американського психолога Кольберга та німецького філософа Юргена Габермаса. Кольберг, він розробляє теорію морального удосконалення для кожного окремого індивіда, отож Габермас загалом переносить цю всю модель якби на суспільство в цілому в історичній перспективі. Варто також зауважити для початку, що моральний розвиток Кольберг тісно пов'язує з когнітивним, інтелектуальним. Тобто в рамках його теорії, якщо людина, чим більш вона розумніша, тим більш швидше за все вона буде моральнішою. І давайте тепер поконкретніше. Для початку варто ще зазначити, що Кольберг виділяє три великі стадії і ділить кожну цю велику стадію на дві маленькі підстадії. І так, перша стадія доконвенційна. Це тоді, коли у людини фактично ще немає моралі і вона вчиняє лише згідно із наслідків її дій. Наприклад, перша підстадія – це тоді, коли дитина вчиняє лише взоруючи на негативні наслідки. Тобто тоді, от коли ви говорите дитині, якщо ти будеш малювати на шпалерах, то я поставлю тебе в куток. Чи якщо ти там створиш якусь іншу шкоду, то відповідно ти понесеш за це покарання. Відповідно, дитина буде боятися і не робити цього.
Нічого, помиємо, не плач. Успокойся. Не психуй. Не психуйте.
Друга підстадія – це тоді, коли дитина вже починає усвідомлювати якусь користь від своїх наслідків. Ну, наприклад, коли ви їй говорите, якщо ти поприбираєш свої іграшки, я дам тобі цукерки. Відповідно, от в неї діє це заохочення. Тобто основна якраз характеристика цієї стадії, і ще раз, що це доволі егоїстична мораль, Ну, точніше, навіть що просто егоїстичні вчинки, тут моралі ще немає. Коли дитина орієнтується лише на себе, лише ось на власну вигоду чи там із страху чогось. Кольберг говорить, що ця стадія, вона притаманна дітям приблизно до 9 років, а також деяким підліткам та дорослим, які є правопорушниками. Юрген Габермас говорить, що ця мораль, вона притаманна якимось первісним суспільствам. Тобто тоді, коли люди вчиняли лише боячись якихось от санкцій старійшини чи навпаки якоїсь похвали. Тоді ж також, наприклад, були такі вірування, що будь-які природні явища – це нагорода або покарання за щось. Тому от якраз звідти ми маємо от якісь, наприклад, різні обряди. І, наприклад, якщо от сталася якась негода, через посуху знищились посіви. Це сприймалося як те, що люди щось робили не так, це їм от покарання з небес.
Таке чувство, що Бог наказує нас за щось, мені кажеться. Я, мабуть, знаю за що, але я не можу вам сказати.
Тому що тоді не було ніякого знання про якісь загальні закони фізики. А відповідно, якщо не було навіть таких елементарних знань про загальні закони природи, то і про мораль взагалі вже не йшлося. Друга велика стадія – це конвенційна, і це вже поява моральної свідомості у людини.
О, а ви що тут такі виховані і культурні?
Ще на початку людина все-таки вчинить себе досить так егоїстично, але вже керується тим, що інші очікують від неї.
Побачим, побачим.
Якраз тоді стають дуже вагомими моральні авторитети. Для дитини це, там, наприклад, батьки, вчитель, тренер.
Не вживай ніякий алкоголь, займайся спортом, не здавайся ніколи, читай Боже Слово.
І у історії людства найбільше ця стадія, вона проявляється у середні віки. Як ви пам'ятаєте, тоді панувала ось релігійна мораль, і великими авторитетами були Бог і, відповідно, церква і держава, як такі представники Бога на землі. І якраз тоді у основі всіх людських вчинків лежить золоте правило Біблії. Чини так, як хочеш, щоб інші чинили щодо тебе. Я думаю, це тут все зрозуміло, пояснювати не потрібно. Наступна стадія – це вже дія згідно з загальними нормами і законами. Це все дуже добре можна продемонструвати на переході від золотого правила Біблії до категоричного імперативу Іммануїла Канта. Тут, будь ласка, не лякайтеся, не перемикайте, зараз поясню все дуже просто, щоб кожен зміг зрозуміти. Ну, власне, тому що фішка німецької філософії – це пояснити щось дуже закрученого, але красивими словами, хоч нічого й не буде зрозуміло. Ну, наприклад, категоричний імператив звучить так. Чини так, щоб максима твоєї поведінки стала загальним правилом. Але простими словами це означає дій так, як хочеш, щоб інші діяли в принципі. Зараз поясню це на прикладі. Уявіть, що є людина-мазохіст. І згідно із золотим правилом Біблії, чини так, як хочеш, щоб інші чинили щодо тебе, відповідно, вона, допустим, іншим буде завдавати болю, тому що очікуватиме якраз от подібний фідбек. Але ж в цьому якраз і проявляється цей егоїзм.
Але от уявіть, що в цього мазохіста в нього є друзі, родичі, знайомі, яких він там любить, поважає, і він не хоче, щоб їм завдавали болю. І тому він мусить поводитися так, щоб усім поряд з ним було комфортно. І, в принципі, виникає отаке от уявлення, що кожна людина, вона має свої якісь уподобання, особливості, їх усіх якось потрібно урівноважити між собою, щоб усім було комфортно. І, відповідно, виникають якісь загальні правила, норми і закони, щоб кожній різній якби людині одне з одним було комфортно і взагалі гармонійно існувало суспільство. Цього ж моменту якраз відбувається і уявлення про важливість людської свободи. І тому виникає ще таке одне правило: моя свобода закінчується там, де починається свобода іншої людини. В історичній перспективі це можна співвіднести із новим часом, просвітництвом, тобто якраз тоді, коли жив Кант. І так мало би бути, в принципі, і до сьогодні. Тобто починався розвиток от ідеї про рівність, свободу усіх, відповідно, йшло уявлення про те, що от рівність там між станами, статтями, расами, національностями і так далі. І все було б добре, і був би розвиток до сьогодні, і була б класна мораль, якби не одне але.
У мене для вас погана новина.
Пропало все.
Про це але через хвилину. Зараз коротко скажу про третю, останню постконвенційну стадію. Це вже оцінка існуючих наявних норм у контексті свободи і життя та у контексті справедливості. Це моральна стадія майбутнього. Близького чи ні, залежить від нас зараз. Повернемося ж до але. І, по-перше, Кольберг говорить, що в принципі не всі люди вони будуть досягати ось якихось вищих щаблів морального розвитку. Це стосується як якихось окремих людей, так, наприклад, і якихось окремих суспільств. Цікаво, з ким же ж це сталося?
Ну, у русских так.
Що, погодьтеся, значно якби ускладнює моральний <laughs> розвиток ось суспільства. По-друге, що якраз нас більше цікавить, Кольберг пише про те, що існує така четверта з половиною ось проміжна стадія між конвенційною і постконвенційною стадіями. І от згадайте, от була, значить, у вас дитина, чемна дуже, слухалася старших, слідувала всім правилам. І тут бац, вона починає бунтувати, сердитися на вас, бути зусім незгодною. Так, це той самий підлітковий вік. Це саме бунтарство, неприйняття якихось загальних норм. Тобто можна сказати, що зараз у людства такий пубертантний період. Такій четвертій з половиною стадії притаманні, по-перше, відкидання взагалі всякої моралі, вона сприймається як така, що накинута десь згори, як те, що обмежує мою свободу.
Да я эти правила не буду исполнять!
Друге, це якби відкидання якихось авторитетів і сумніву у них. Ну, наприклад, тоді, коли підліток заявляє, та що там мені батьки, та що мені та школа.
Я послухався. Це ти, блядь, не права, я ще должен слухатися на.
У масштабах суспільства це сумнів у якихось релігійних і моральних авторитетах, це сумнів у науці, у державі. І нарешті третє – це тоді, коли люди сприймаються рівними між собою, але в плані того, що немає чорного і білого, немає хороших і поганих,
Я бачу, ти нормальний пацан.
і взагалі не все так однозначно, всі правди ми не узнаємо. Або те, що українці і росіяни, вони ж, в принципі, обоє по-своєму праві, давайте обом їм дамо премію.
І ми повертаємось до улюбленої української забави срач.
Срачу.
Така четверта з половиною стадія морального розвитку загрожує відкатом на попередні егоїстичні позиції, і також вона характеризується цинізмом. Тобто тоді, коли, в принципі, ці всі європейські цінності, вони визнаються, але вони відкидаються, тому що набагато вигіднішим вважається залишатися на якихось своїх егоїстичних позиціях. Ну, наприклад, навіщо підтримувати Україну навіть після сотні смертей, навіщо відмовлятися від фінансування її ворога, якщо є якийсь невеликий ризик трохи підмерзнути взимку. Таку поведінку Петер Слотердайк називає логікою цинічної структури або ж логікою самоспростування висококультурної етики. Тобто тоді, коли, в принципі, всі оці от правила і норми, вони визнаються, але вважається, що вони якісь дурнуваті, вони нав'язані якимось дурникам, хай вони їм і слідують, а ми от такі от, значить, наймудріші.
Ну я на дурака похож?
І отаку от логіку він знаходить якраз в суспільствах після просвітництва і те, що ми, на жаль, бачимо і зараз. Тобто саме цим і можна пояснити оцю от нездатність абсолютно якихось наднаціональних структур, цинічний вчинок Amnesty International, яка загравала з росіянами, оці от вкиди Ілона Маска, Нобелівська премія і ще багато і багато чого. А тепер важливий момент, або ж людство дійсно знайде вихід із цієї моральної кризи, і тоді всі оці от європейські цінності, вони стануть цінностями не лише на папері, але й в реальному житті. І тоді нас дійсно чекає краще майбутнє, бо і всі оці от екологічні чи гендерні проблеми, вони будуть більш якось серйозніше розглянуті, їх будуть більш серйозно сприймати, бо поки це виглядає досить так карикатурно і незрозуміло. Ну, я зараз кажу, наприклад, про ситуацію з облиттям картини Ван Гога, коли картину великого художника просто облили фарбою, типу намагаючись привернути увагу до якихось екологічних проблем. Але це відбувалося в такий варварський спосіб, і тому це, зрозуміло, знайшло більше осуду. І причому такі от епатажні вчинки, вони, в принципі, знецінюють всю цю от роботу людей, які намагаються привернути увагу до екології, там, знову ж таки, до гендерних проблем у більш якійсь, ну, коректній формі. Вони видаються якимось незрозумілими, далекими. І ні, я не кажу, що оці от всі проблеми, вони не на часі, що вони неважливі. Ні, вони неможливі. Тому що поки ми не повернемося до цінності людського життя, до того, що життя кожного важливе, незважаючи на його расу, національність, стать, гендер і так далі, і так далі, а просто загалом ми повернемося до людського життя, до людської свободи.
То про що ще можна говорити? Якщо ж людське життя і надалі знецінюватиметься, то людство чекає катастрофа. І, можливо, зараз в Україні вирішується оце питання, чи світле майбутнє або ж морок війни.